Привіт, друзі! До вашої уваги пропонується наступна задачка. На екрані ви бачите послідовність, яка складається з наступних чисел: 101, 112, 131, 415, 161, 718. Вам потрібно написати два наступних числа. Пропоную поставити відео на паузу, поміркувати і пишіть в коментарях, які числа ви отримали. Пропоную вам міркування, які виникли по даній задачі у мене. Якщо ми подивимося уважно на числа, давайте запишемо їх без коми. Маємо 101, 112, 131, 415, 161, 718. Якщо ми подивимося попарно, не враховуючи пробіли, маємо 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Тобто ми бачимо, що в нас ідуть числа, починаючи з 10, записані послідовно, але перегруповані по 3. Давайте доповнимо нашу послідовність такими числами, щоб у нас утворити наступні два елементи. Для цього нам потрібні три числа: 19, 20 та 21. У нас числа трицифрові, тому з цих трьох чисел, що ми зробили, ми їх перегрупуємо по трійкам. І отримаємо, відповідно, перше число послідовності це буде 192, а друге 0,21. Тому відповідь до задачі буде 192 і 0,21. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємось на канал. До нових зустрічей!